Ми розділяємо сценарії використання СЕС на три категорії: домогосподарства, комерційні електростанції та промислові електростанції. Для кожної категорії Huawei має рішення, ми пропонуємо наше обладнання. І сьогодні в ході нашого вебінару я з радістю розповім вам про наші продукти. Почнемо з комерційних електростанцій. Перед вами однолінійна схема рішення Huawei для промислових СЕС. Інвертор SUN 2215 KTL H0 – це новий інвертор. Сьогодні про нього розповімо лише такі основні характеристики, а надалі слідкуйте за нашою розсилкою, і ми будемо готувати окремий вебінар по цьому інверторі. Так само, як і з рішенням 185 КТЛ, в інверторі відсутні запобіжники по DC, рішення не вимагає наявності щита збору потужності по постійному струму та не вимагає наявності щита збору потужності по змінному струму. Передача даних відбувається по силовому кабелю. Smart Array Controller Unit, або просто коротко SACU, це пристрій моніторингу, всередині якого знаходиться смарт-логер, може знаходитись додатковий PLC-модуль та PID-модуль і відповідна автоматика. Рішення SACU виконано в стилі Plug and Play та підходить до використання з КТП Huawei та КТП іншими виробників. З приводу комплектної трансформаторної підстанції Smart Transformer Station, вона виконана в контейнері, звичайний 20-футовий контейнер, та зручна для експлуатації на великих комерційних сонячних електростанціях. Управляти всім цим обладнанням можна в системі моніторингу Smart PV Management System або за допомогою Neteco 1000S. Також новина, хочу вам всім повідомити, що компанія Huawei активно працює над реалізацією власної системи накопичення енергії, яка буде доступна вже в третьому кварталі 2021 року. Система накопичення енергії складається з контейнера, також як морський контейнер, ємністю 2064 кВт години, щит збору потужності по DC та DC-AC-DC інвертора.
Потужність цього інвертора складатиме 200 кВт, тому в залежності від вимог вашого проекту можна підібрати необхідний так званий C-rate. Як відомо, наразі в Україні активно вносять зміни до Кодексу системи передачі та очікують прийняття відповідного законодавства. Це надасть змогу використовувати систему накопичення енергії в енергосистемі України. І також наш відділ уважно слідкує та приймає участь за всім обговоренням, оновленнями, та ми спілкуємось з нашим центром розробок, щоб імплементувати всі рішення і щоб СНЕ Huawei була, так би мовити, compatible з українськими реаліями. Декілька слів про комплектну трансформаторну підстанцію. В залежності від вашого проекту вона може бути потужністю або 6 МВт, або 3 МВт з напругою SN 35 кВ чи 10 кВ. КТП виконана у вигляді 20-футового морського контейнера. В ній наявні датчики моніторингу статусу шафи низької напруги, середньої напруги, РП. В системі моніторингу можна спостерігати, коли, о котрій годині, в який день була відкрита та чи інші двері. Також КТП оснащена власною системою охолодження, що забезпечує нормальний режим роботи при високій температурі навколишнього середовища. Ця КТП сертифікована в світі, також в Україні. Наразі в Україні встановлено близько 300 МВт, а в світі більше 6 ГВт. Трошки розглянемо наш новий інвертор, який називається SUN 2215 КТ. Його можна характеризувати як більш продумана і продвинута версія інвертора 185 КТЛ з певними удосконаленими моментами, а саме максимальний робочий струм на один MPPT-трекер складає 30 А, що дозволяє підключати модулі 13-15 амперів. Також підвищений струм короткого замикання на один MPPT-трекер до 50 А. Номінальна потужність складає 200 кВт, повна потужність складає 215 кВт. Так само, як і в 185-му, має 9 MPPT-трекерів, тобто 18 входів по стрінгу. Так само 1500 вольт DC і 800 вольт по змінному струму. Європейський ККД складає 98,6%. Інвертор потужніший, але при цьому він зберігає свою компактність. Вага 89 кг, як для 200 кВт інвертора, доволі непогано.
Розміри стандартні для такого типу обладнання і можливість передачі даних як по MBUS, так і RS-485, і локальне налаштування через USB чи додаток SUN 2000. Як я вже сказав, чекайте наступних вебінарів, де ми детальніше його розглянемо. Огляд рішення Huawei для домашніх СЕС. Ми пропонуємо з однофазних інвертори від 2 до 6 кВт, трьохфазні інвертори від 3 до 10 кВт. Відповідно, назва лінійка L1 для однофазних та M1 для трьохфазних. Дані інвертори здатні працювати разом з системою накопичення електричної енергії, яка називається Smart String Energy Storage System, або просто Luna, Luna 2000. Можливо використання даних інверторів з Луною в режимі off-grid, тобто коли у нас відсутня напруга зі сторони мережі. Для інвертора L1 це 5 кВт, для інвертора 10 КТЛ M1 це режим в одній фазі на 3,3 кВт. Для цього необхідно використати пристрій Backup Box, який представляє собою щит автоматичного ведення резерву для пріоритетних пристроїв вашого будинку. Оптимізатори для модулів до 450 Вт, Smart Dongle 4G, Smart Dongle Wi-Fi, Fast Ethernet для комунікації та розумний однофазний та трьохфазний лічильник. За цим всім можна спостерігати за допомогою порталу моніторингу FusionSolar. Огляд рішення для комерційних станцій. Коли ми кажемо домашні, комерційні, промислові, то під комерційними ми розуміємо це станції середньої потужності з напругою по змінному струму в 400 вольт. Це можуть бути як станції на зелений тариф, так і станції на власне споживання. Для таких станцій ми пропонуємо використовувати інвертор від 12 до 20 кВт, лінійка М2, нову лінійку інверторів 30, 36, 40 КТЛ М3. Інвертори такі, які зарекомендували себе на ринку, це 50-60 КТЛ М0 та інвертор 100 КТЛ М1. Все це можна моніторити або за допомогою Smart Dongle, або за допомогою Smart Logger. Бачити це можна в порталу моніторингу FusionSolar. Також можна використовувати оптимізатори. Наприклад, якщо у вас проект має потужність, яка не кратна там 60 чи 100, можна використати комбінацію інверторів. Тобто Ну, наприклад, СЕС 140 кВт, ви можете використати інвертор 40 КТЛ М3 та інвертор 100 КТЛ М1. Лічильник Smart Power Sensor, який розрахований на 250 амперів, тому вам треба подивитись, які у вас там споживання, яка генерація. Якщо це не перевищує 150 кВт, то можна використати 170 кВт, то можна використати лічильник Smart Power Sensor. Додамо трошки більше сонця до нашого вебінару, тому буду радий вам нагадати, що ми відкрили продажі нової лінійки інверторів SUN 2000 30, 36, 40 КТЛ М3. Це буде новий ваш улюблений інвертор для станції 30 кВт. Він оснащений функцією AFCI, Arc Fault Circuit Interrupter. Це захист від виникнення дуги. За допомогою цієї технології інвертор здатний виявити та відключити інвертор у разі виникнення електричної дуги в колах постійного струму, що робить експлуатацію дахових СЕС надійною як ніколи раніше. Також інвертор оснащений функцією відновлення PID, який суттєво зменшує деградацію сонячних модулів в періоді довгострокової експлуатації СЕС. PID – Potential Induced Degradation – це деградація, яка викликана потенціалом. Деградація виникає при підвищеній температурі та у вологому середовищі. Відбувається за рахунок, так би мовити, витоку електронів, і на їх місце всередині комірки потрапляють іони натрію зі скла. І це призводить до падіння генерації сонячного модуля, що звичайному користувачу СЕС доволі складно або, мабуть, навіть неможливо відстежити. Функція відновлення PID вночі подає на сонячні батареї, так би мовити, зворотній потенціал. Таким чином потенціал вирівнюється до нуля, і при цьому інвертор споживає лише 5 Вт. За місяць це приблизно 1-1,5 кВт годин. Наші інвертори для приватних домогосподарств. Інвертор однофазний від 2 до 6 кВт, має два трекери, два входи. Можливе локальне налаштування, комунікація через Wi-Fi dongle чи 4G dongle. Наявний AFCI, підтримує функцію AFCI, сумісний з оптимізаторами. Трифазний інвертор з 3 до 10 кВт, також два трекери, два входи, вбудований Wi-Fi. В комплекті до нього йде Smart Dongle WLA, WLAN плюс Fast Ethernet, Можна використовувати dongle 4G. Обидва ці інвертори сумісні з Луною. Pro 310 KTL M1 також має AFCI і PID Recovery, сумісний з оптимізатором. Система накопичення енергії Smart String Energy Storage System Luna складається з модуля живлення та модуля акумулятора. Можна зібрати схему до 30 кВт годин, яка буде складатись з двох модулів живлення та 6 модулів акумулятора. Тобто на один комплект один модуль живлення і три модуля акумулятора. Тип комірки літій залізофосфат, вихідна потужність одного модуля живлення 5 кВт. При використанні в паралелі двох таких конструкцій, скажімо, можна отримати 10 кВт. Більш детально з Луною ви можете ознайомитись, переглянувши вебінар, який відбувся раніше. Ви можете його подивитись на нашому YouTube-каналі. Портфоліо інверторів до 100 кВт, 1220 КТЛ М2, два трекери, два входи, вбудований Wi-Fi, комунікація dongle WLAN Fast Ethernet чи dongle 4G. AFCI так, PID так. Інвертор 33 КТЛ А вже знятий з виробництва, проте ви можете уточнити у інсталяторів, чи залишились вони в них. Наразі в Україну буде поставлятися лише нова версія, це 30 КТЛ М3. Інвертор 50-60 КТЛ М0 має 6 трекерів, 12 входів, локальне налаштування, комунікація Smart Dongle 4G або Smart Logger. Інвертор 100 кВт, 100 КТЛ М1. Ці інвертори 33 КТЛ А, 50, 60, 100 розраховані на 400 вольт по змінному струму. 100 КТЛ М1 локальне налаштування, комунікація або Dongle 4G, або SmartLogger. AFCI опціонально, треба уточняти при замовленні. Оптимізатор розрахований для модулів до 450 Вт та може комунікувати з інвертором по DC M-Bus. Оптимізатор можна використовувати у разі, якщо у вас є якесь затінення одного або декількох модулів. Таким чином можна максимізувати генерацію та буде можливість моніторити кожен модуль. З рішенням Huawei можна використовувати лише один оптимізатор на стрінг, ну, один оптимізатор на стрінг, на одну панель. Не обов'язково, тобто до кожного панелі в стрінгу під'єднувати по оптимізатору.
Смарт-лічильник Chink можна під'єднувати до інвертора напряму через RS-485. Його можна використовувати для моніторингу та для станцій на власне споживання, де обмежується експорт електричної енергії до мережі. З приводу засобів комунікації підсумуємо: Smart Dongle WLAN Fast Ethernet підтримує до 10 пристроїв, Smart Dongle 4G також до 10 пристроїв, Smart Logger до 80 пристроїв, він більше використовується, необхідний для більш потужних станцій, в принципі, для комерційних його також можна використовувати. Smart Logger 3000A – це універсальний варіант для моніторингу. Підтримує зв'язок як і RS-485 з інвертором, так і MBUS. Від смарт-логера до системи моніторингу можна передавати даних по 4G або через оптоволокно. USB-адаптер необхідний для локального налаштування інвертора. FusionSolar App необхідний для реєстрації та налаштування сонячної електростанції в системі моніторингу. Можна підключити СЕС до 2 МВт, можна зареєструватися як інсталятор, надати доступ до моніторингу вашим клієнтам. Таким чином буде більш зручно перевіряти, що там відбувається на станції вашого замовника. Веб-інтерфейс SmartLogger 3000A налаштувати можна, підійшовши до логера там з ноутбуком через Ethernet кабель. FusionSolar Management System має уніфіковану адресу, тому вас зразу перекине на необхідний сервер. В ній можна спостерігати, наприклад, там балансову діаграму або виконувати діагностику вольтамперних характеристик чи налаштовувати вашу станцію. Також доступний гостьовий доступ. Sun 2000 App необхідний для локального налаштування. Є три способи: через Bluetooth, через Wi-Fi чи через USB кабель. Також наше обладнання підтримує трьохсторонні системи моніторингу. Короткий огляд того, що я вам розповів. Тут я зупинятись не буду. Цю презентацію ми вам надішлемо, і ви зможете все детально подивитися. Дякую за увагу. Наразі ви бачите два QR-коди. QR-код зліва ви можете зісканувати, і вас переадресує на наш ресурс по загрузці необхідних документів. Там ви можете знайти мануали, даташити, інструкції на кожне з нашого обладнання. Необхідно просканувати QR-код і далі зайти в розділ Download Center.
Де придбати можна обладнання, ви можете сканувати QR-код справа, там ви побачите сайт нашого офіційного дистриб'ютора. Сервісну підтримку можна знайти за наступним імейлом euinvertersupport@huawei.com. Також мої контакти, мій імейл, тому якщо у вас будуть питання, будь ласка, звертайтесь. Всім дуже дякую за увагу, гарного всім дня, будьте здорові!